Вітаю вас! І пропоную вам таке відео. Давайте з вами подумаємо тільки серйозно, без хайпу і тролінгу, а яка дійсно буде Україна, яке буде життя в Україні після нашої перемоги. Але давайте от тему, коли буде перемога, трогати не будемо. Ну, тому що це <laughs> дуже велика тема. Давайте так, от все, перемога, мир. От яка буде Україна? Ну, з моєї точки зору, перш за все, да, дійсно, населення України радикально поміняється. Ну, ви розумієте, що якась частина бувших громадян України буде за кордоном. І не обов'язково в Європі. Дивіться, ця війна приведе до того, що якась частина українців, які, так сказати, їм не по путі з Україною, да, будуть в Росії, не заперечую. Мало того, я впевнений, що буде такий, ну, нюанс, коли буде можливість всім бажаючим виїхати в Росію. Ну, от, хто хоче, буде однозначно. Можливо, хтось вийде не дуже захоче, ну, тому що ви розумієте, що однозначно колаборанти, різні зрадники будуть убігати в Росію, і такий рух буде. Знов таки говорю, по-різному. Хтось, так сказати, осознанно, хтось не. Але такий рух буде, тому не потрібно говорити, що тільки от Європа. Ні. Я так розумію, якась частина дійсно українців, які зараз біженці, в Європі залишаться. В Європі, в США, в Канаді і так далі. Не так багато, як я хотів би, чесно говоря. Знаєте, чому я говорю, що вернуться більше, ніж <laughs> хотілося би? Тому що, на жаль, на жаль, на жаль, оці, які повернуться, біженці, це буде саме срачове населення. Чому? Ну, по-перше, вони приїдуть ображені, тому що тут же всі місця прозбирають, а вони ж то приїдуть, І буде срача неймовірно. Вони будуть постійно от якраз бузить більше всього. От хто буде більше всього шини палить біля Офісу президента, оце ті, які зараз убігли через Тису. Побачите, однозначно. Тому що, розумієте, вони то вбігли, а що далі? Грошей нема, роботи нема, нічого немає, ну пошастили. А потім вони повернуться, я говорю, після війни, ще раз говорю, повернуться, ну, кордони повідкривали, мобілізацію відмінили. І вони будуть дуже ображені, скаженно ображені. І от вони будуть найбільше от такого срач, патріот, зрада, зрада це да. Ну це завжди. І звертаю вашу увагу, що завжди є частина людей, їх, можливо, і небагато, але вони дуже шумні.
От така частина людей, які, ну скажімо так, зрадник на зрадники. О. І оце така, знаєте, на вору шапка горить, а от зрадник на зраднику те ж саме. Так що я говорю, що це така от ситуація буде, на жаль, повернуться зараз. Взагалі було б добре, щоб більша частина біженців не повернулася. Було б дуже добре. Тому що, говорю, це от буде срач срачі. Вони будуть постійно нить, розповідати, як вони волонтерили, як... А, знаєте, буде така цікава, вони будуть розповідати, що Україна перемогла тому, що вони були за кордоном і от волонтерили, тому українська армія перемогла. <laughs> Бачите, да. Так що я говорю, що краще вони не повернулися, але повернуться. Повернуться. Ну, по-перше, позакривають всі пільги, які там є, а по-друге, ну, як сказати, люди там пошаст, подивляться, скажуть, ні, паршиво, паршиво, <laughs> це точно. Тому я говорю, що більшість тих, навіть коли зараз робить опитування, ми не повернемося, так ти там, повернуться навіть ті, які давно виїхали. Це теж буде. Так що це така ситуація буде, і зразу буде виникати ситуація, що їм тут робити, як робити. Тому що, говорю, от що дає війна? Вона дає шанс радикально або кар'єру, або бізнес, або що. Да. І дуже велика кількість людей після війни вже може чим-то, як сказати, пишатися, або чим-то, або заробили на війні, або дійсно зробили успішну військову кар'єру, або державну кар'єру, або кар'єру в бізнесі, або кар'єру. Да, таке буде. Тому що, от будь-яка, ну, будь-які от такі радикальні події, війна, така, якісь епохальні революції і так далі, да, вони перемішують. Як результат, от ви говорите, соціальний ліфт, так. Ви ж розумієте, скільки в нас з'явиться генералів, які ніколи б генералом не були, якщо була б мирна ситуація. А тут будуть генерали. Ну, війна ж все спише. Так що така ситуація. Мало того, дійсно, якась частина людей, завдяки тому, що ця ж ротація і так далі, от вони починали роботу маленьким державним службовцем і, скоріш за все, якщо б не було війни, так і залишилось. А за рахунок війни, за рахунок того, що тих звільнили, тих добавили, тих ротацій там об'єднали, хоп! І кар'єра. І це факт, це не те, що... Дивіться, щоб ви зрозуміли, ну завжди після таких подій от такий ривок є. Ну, давайте приведу Другу світову війну. Там дійсно були моменти, коли люди починали війну молодшим лейтенантом. Навіть не я. Взагалі, от їх відправили на курси, отримали молодший лейтенант. Це взагалі ніщо. Освіти військової не було. А закінчували полковниками. Да. Деякі в генерали вийшли. І дійсно, ну, як біографію почати, ти що? Да, це завдяки війні. Війна дає оцей поштовх. І вона дасть дійсно. І тому я говорю, що появиться велика кількість успішних людей, які зробили кар'єру завдяки війні. А розумієте, така ситуація, приходять інші, от повертаються із Як же так? Як же так? Я ж з ним в школі за одній парті сидів, я тут засранець ніхто. А він цілий полковник. Буде. Буде. Ну, не говоря вже про бізнес. Розумієте, ну, я ще раз говорю, що от зараз на сьогоднішній момент є люди, ну, бізнесмени, які дуже багато заробляють. Війна. Війна все спише. Війна все спише, і це все забудеться. І дійсно, у нас появляться після війни, ну, хочете назвіть їх олігархи, давайте назвемо успішні бізнесмени. Давайте. Причому не один, а така ціла плеяда. Ну, знаєте, тому що, дивіться, коли в Сполучених Штатах Америки була громадянська війна, в середині 19-го, після цієї громадянської війни якраз сформувалось в Сполучених Штатах Америки оцей клас американських олігархів-капіталістів. Да, да. Вони до цього були, але там, ну, дуже їх перелашматили. А тут от фактично, якщо подивитись біографію американських цих мільярдерів старих, то вони всі починали після цієї громадянської війни. Те ж саме в нас буде. Абсолютно те ж саме. Закінчується війна, і я! Як чорт з табакерки вискакує. Причому до війни був якийсь ФОП, а тут що, ніфіга собі. Да. Це теж буде. Я говорю, і такі люди, ну якби вони будуть визначати економіку. Тим паче, розумієте як? Вони ж уже, так сказати, плотненько зайдуть. Якщо ви захочете після цього залізти, вас не пустять. Ні, ні, ні. Ну, конкурентів ніхто не любить. Так що дійсно, от, хто втратить час під час війни, тоді не дожене. Ніякі підручники, ніякі тренінги не допоможуть. Тому що сама можливість багато заробити, успішно заробити тільки війна. Я вам не жартую, я говорю абсолютно реально. Тому що завжди, завжди, всі часи, всі періоди, завжди найбільше багатство заробляють під час війни. Найбільше. Тому що, по-перше, ну дійсно є можливість шахраювати. Ну, війна багато спише. Є можливість дуже багато красти з військових тендерів. На війні дуже багато заробляють. Так, це теж. Тим паче це завжди. Я говорю, це не те, що там хороші чи погані, всі крадуть. Так що тут не можна сказати, а от якщо б не крали, те ж саме будуть красти. Ну, така традиція. І дійсно тоді вона дає можливість заробити, але ще раз говорю, війна закінчиться, це зникне. Зникне, зникне. Ну дивіться, на сьогоднішній момент на дронах можна підняти скажені гроші. А війна закінчилась, вже все, дрони нікому не потрібні. Абсолютно. Як ти не стараєшся, як ти їх тим, а я так, а я так. Ні, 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 це вже не цікаво. Абсолютно не цікаво. А тоді цікаво. Що я говорю, що цей нюанс, коли ми побачимо нових багатих людей, причому ви ж розумієте, от вони, да, розбагатіли, стали багатими, але це не значить, що от вони так от Ну, стало тепер ні. От вони якраз і будуть вкладувати гроші, будуть скупати нерухомість. Ну, дивіться, в будь-якому випадку війна завжди робить оці перетасовки. Коли якась частина активів знецінюється, це нормально. Нерухомість, активи, бізнеса, банки, все. І от ці люди, які заробили, зароблять на війну, вони будуть скуповувати активно те, що дешево. І, як результат, воно буде дорожчати. Землю будуть скуповувати. От дійсно у нас вийде після війни дуже багато аграрних баронів, які зароблять на війні, ну от, на військових тендерах. А після цього скуплять, ну, десятки тисяч гектарів землі, тому що в них гроші. Отак і буде. І дійсно вони будуть біографію розповідати, які вони там фермери і так далі. Це все буде. Це вже так смішно. Ну взагалі люди ж ніколи правду не говорять, як вони гроші заробили. Ну, пам'ятаєте цитату Форда? Говорить, я можу прозвітуватись про кожний свій долар, але не про перший, не приставайте. Те ж саме і тут. Тому що, ну як же людина розкаже, що він заробив свої гроші, щоб скупити там десятки гектарів землі за рахунок того, що він обкрадав військових. Ну, самі розумієте, некрасиво, крім того, що це ж кримінально. Тому він буде розповідати, що він просто успішний бізнесмен, який от бізнес-план і зразу розбагатів. І якраз це дійсно воно вирішить і питання розподілу землі. Тому що ви розумієте, яка частина людей буде масово продавати землю. Ну, а інша скуповувати. І тоді дійсно от після війни ми побачимо вже, ну, хоч назвіть їх землевласники, назвіть їх барони. Але дійсно, з часом у нас відбудеться укрупнення землі, оці обмеження їх можна обійти. І буде дійсно частка людей, які будуть володіти дуже великими земельними паями, ну і відповідно вони будуть основою, ну, не тільки аграрно, аграрно-промислового, економіки України. Те ж саме, що стосується різних інших активів. Ну, я говорю, починаючи нерухомість, якісь підприємств і так далі. Да, у нас дійсно, я думаю, що після війни якісь території будуть занедбані, закинуті. Просто не буде зиску. Ну, ті деякі галузі, вони просто будуть нецікаві. Ні, не те, що... Ну, мало того, що їх поламали, ніхто не захоче їх не відновлювати, не займатися. Так що це теж буде. І появляться нові. Да, однозначно нові. Все-таки я дуже сподіваюся, що кількість населення в Україні зменшиться, це було б дуже добре. Ой, як добре. Тому що і це б дійсно дало поштовх би другому притоку мігрантів за кордон. Нам це дуже потрібно. Тому що я говорю, що як тільки в Україну почнуть масово приїздити мігранти з Азії, Африки, от ми дійсно станемо європейською країною. Справжньою європейською, а саме основне, тоді оце нівелюється ця шароварщина. Тому що поки є шароварщина, в нас, ну, майбутнього нема. Абсолютно. Якщо от появляються мігранти, от тоді дійсно це буде та частина, які чужді будуть ці розмови там про Бандеру, про мову, про що там ще, ну, про вишиванки, їм буде на це наплівати.
І вони будуть дійсно реально основою країни, тому що вони якраз будуть реально працювати. Да, вони появляються, знаєте, як вони займуть оцю нішу, яку треба, тому що я говорю, що да, оце все відбувається, є багаті українці, є оці, тут, скажімо так, а є, ну, скажімо, той сегмент, де треба працювати. І тут якраз є проблема, ті, що повернуться, ті, що ті самі вони ж ледацюги працювати не захочуть, вони будуть тільки скиглить. Не дайте нам пільги, ми воювали, або ми волонтерили, або це. Толку ніякого. А от якраз мігранти будуть працювати. Да, вони будуть формувати свою культуру, свої традиції, свою мову. Да, це теж буде доречно, тому що, ну ця, знаєте, шароварщина, ці от, тут то все дурня. Майбутня мова повинна бути яка? Суржик! <laughs> Да! Ну як в всіх нормальних країнах, щоб більше англійських слов. Ну я говорю, що якраз от приток мігрантів, це може, ну дійсно, знаєте, так влити нову, не то що нову кров, а життя в Україну. Тому що після війни, я говорю, що от, ну і срача багато буде, і проблем багато, страшенно багато. Ну, перше, багато ветеранів, треба їм платити гроші, грошей нема. А по-друге, дійсно багато проблем чисто економічних, як вирішувати ніхто не знає. Треті проблеми, ой, нам вже обіцяли одне, стало друге. Так. І от тут якраз от та ситуація, да, от землебарони землю скуплять. Хто працювати там буде? Ні, цих ледацюг не заженеш. Воно або спилось, або буде розповідати, як воно волонтерило. Або як вони успішно воювали з кумом, да, там от сиділи, чарочки наливали собі. А от якраз мігранти спрацюють. Тому я говорю, що тут дійсно от буде відбуватись, це дуже важливо, щоб були мігранти. Вони якраз врятують Україну, не будуть мігрантів, не врятують. І тоді дійсно буде формуватися нація. От справжня українська, без шароварщини цієї проклятої. І тоді дійсно от буде цей, він говорить, симбіоз, те, що ми говоримо, глобалізація, да. І от тоді дійсно Україна входить в глобалізовану країну і стає європейською країною. Да, появляються якісь нові проблеми, якісь нові плюси, без цього не буває. Але європейська. І тоді, да, дійсно вже буде надія хоч трохи очухатись. Ну так, дуже, звісно, тяжковато буде після війни, зразу говорю. Я розумію, ну, тяжковато, тому що з економічної точки зору це дійсно дуже важко. І тому мігранти дуже потрібні. Ну, от позарез, знаєте. От без них дійсно буде відновлення дуже тяжке. А з мігрантами швидше. Ну, воно буде підштовхувати навіть наших ледацюг щось робити. О.
Тому що, да, тому що, розумієте, от, ланцюги як наші, ай, хай ото нам що-то дадуть, ми нічого не... А тут ні, конкуренція, це теж діло корисне. Ну і знов-таки звертаю вашу увагу, що найбільш успішні країни світу – це країни мігрантів. Сполучені Штати Америки. Країна мігрантів, мігрантів, Австралія, мігранти, Нова Зеландія, мігранти, ну євроспільнота. Вона теж зараз, ну, велика кількість мігрантів, завдяки цьому євроспільнота успішна. Але в тих країнах, де мало мігрантів, поганенько. Угорщина. В Угорщині мало мігрантів. Тому вона така зачухана. Ну, так що, як бачите, тут доволі така специфічна ситуація. Ну і, звичайно, як в будь-яких країнах, буде завжди надія на майбутнє. Яка надія? Думаю, позитивна. Тому що, ну, звичайно, що говорять, війна створить багато проблем, вона багато що знищить і так далі, але в той же самий момент вона десь дасть можливість щось почати з чистого аркушу паперу. А це дуже важливо. Дуже. І то це дійсно цей момент, який може призвести до того, що прийде час, і коли будуть говорити, а що дала війна Україні? Вона дала нове життя і новий поштовх. Де вже шароварщини нема. А де вже є дійсно нова українська нація, на якій глибоко наплівати, хто на якій мові говорить, чесно говоря. Головне бабло. Гроші – це сила. А мова – це фуфло. Це точно. Все. Дякую за увагу. Всього найкращого. Ну і до побачення. Можете написати свої думки, чи погоджені, чи ні. Ну і взагалі по життю прокоментувати. До побачення. Вітаю вас! Ви ще не спонсор мого каналу? Це ваша помилка. Да, жартую, звичайно. Але, якщо вам дійсно цікава ексклюзивна інформація, якщо вас дійсно цікавить економіка, політика, історія, але тільки для своїх, ставайте спонсором мого каналу. Там є два пакети. Дешевше не буває, це більше політики, трішки історії, трішки економіки. І клуб економічної мудрості виключно економіка. Зрозумійте, для своїх це найкраще. Для всіх, <laughs> ну як карта ляже.